Богдан Лепкий. Писання. Том перший. Київ-Лейпціг. Українська накладня. Коломия. Галицька накладня. Улюблені вірші. Тішся. Тішся цвітом, що розсвився. Тішся кожним днем погоди, парубком, що залюбився і, мов королевич ходить, дівчиною, що зрання чаром впилася кохання, кожнім, кожнім личком ясним. Радуйся, мов щастям власним. Наше небо, дощ, морози, мало літа, сонця мало, зак старі обсохнуть сльози, вже нове нещастя впало. Зак одна біда скінчиться, друга край порога в'ється, хоч немає щастя свого, тішся, радуйся з чужого. Де не глянеш, там і тутки, всюди клопіт, всюди смутки, довкола, наче море, розлилося людське горе. А на морі шум на филі, веселіші, ясні хвилі, тішся ними, бо без щастя, пощо нам життя придасться.